Всім привіт! Багато хто чекав, що ж буде з цим Опелем. Багато хто бачив в нашому профілі Instagram, що ми придбали Opel Omega B. Отже, настав час відкрити всі карти, що ми будемо робити. Це буде Opel Omega Pickup. Вкусно. Дуже вкусно.
Я даже не успів подставити.
Це бабушкин компот.
Ідея машини дуже <laughs> проста і вона спонтанна. Ми займалися бетонними роботами, заливали бетон. Потім вже коли закончили заливати бетон, вирішили сісти віддохнути, ну там, м'ясо пожарити, пиво трохи випити. І, короче, розговорились з друзями, з кумом. Кум говорить, що треба допомогти зробити навіс під машину, либо освободити гараж, щоб на зиму їм було куди поставити машину. Ми почали обсуждати, як це можна зробити, а потім я говорю: "Кот, привіт". <laughs> А потім я говорю, що я не хочу тобі робити навіс, тому що мені це буде довго і нудно. Давай щось думати, кудись уберемо Омегу. Ну, в итоге ми вирішили, що Омегу ми не уберемо, а заберемо собі з Русланом. Тому що зима близиться, а руки трошки чешуться іноді від этой скуки. Ну і ми вирішили, що ми забираємо її за ці 3 копійки. І поки ми за столом в шутку говорили, що ми зробимо з неї пікап на заварке і будемо зимою роздавати боком, і ще там буде музика. Ну, короче, в итоге эта шутка превратилась в будущий проект, який, возможно так сказати, який буде проєктом. І так воно і до цього діла йде, що це буде пікап на заварке з музикою.
А тепер про проблеми даного автомобіля. Я думаю, про це зможе детально розказати вам Вова.
Як ви вже встигли побачити, ми трошки зробили маленький бурнаут, щось таке вийшло. Заїхали сюди на яму своїм ходом. Але перша, скажімо так, доставка машини сюди була іменно доставка. Машина не заводилась, ну, не їхала, нічого в ній не працювало, коротше. Ну і зараз тут багато чого не працює, <laughs> багато чого працює, але вона вже заводиться і їде. Ми притащили сюди її на трасу, і вже тут потім за пару днів трошки відновили її. Тут були розбиті вікна там і так далі, але вона не заводилась. Ми устранили причину того, що вона не заводиться, зробили так, щоб вона заводилась на бензині. Давай. На бензині. Русик там трошки поколупався в проводах, і вона заводиться тепер. Прокачали сцеплення дуже бистрим методом Ютуба, за 3 секунди шприцом так ткнули туди, і все, вона поїхала. Ну, а дальше технічка, так як тут пробиті радіатори оба, і компресор, і кондиціонерні, і охлаждайки, то ми будемо міняти сьогодні радіатор охлаждення для того, щоб вона могла не 2 метри проїжджати, а трошки більше. Ну, а в остальному технічка, типу, в неї така, що вона гнила, як ви бачите. Дуже добре гнила, майже як всі Омеги, там практично нема задньої частини кузова силової. Но для нас це не проблема, це просто черговий виклик, який ми маємо подолати. Да. Ну і так буде. Ми вже встигли частково замінити двері, бо заднім дверям була труха. В принципі, передні теж в труху. Але у нас вже й передні двері є. А задні двері, коли ми міняли, ми міняли там ручки для того, щоб можна було відкривати двері. А потім один прекрасний вечір по приколу ми заварили ту дверку, <laughs> і вона тепер теж не відкривається, але ручка там робоча. Вон, як ви бачите, у нас задні арки ще трошки їх бобри погризли, їх просто немає. Літом на одному з смітників одної тюнінг команди я знайшов таку прекрасну штуку пластикову, яка з подгонкою стане от сюди. І тут буде кусочок BMW, того що ми всі хочемо BMW, ну поки місь Opel.
Приколи нашого городка. Ми ж спочатку зробили так, щоб всі двері відкривалися, ми поміняли двері, поміняли ручки, там замки отрегулювали, теж там настроїли. І у нас із чотирьох стало ісправними три двері. Но потім по приколу ми вирішили заварити і побачити, як це буде, ну, в плані в будущем. І тепер це нам составляє <clears throat> неудобства і трудності. І нам треба знову відрізати ці точки сварки. Ну, зараз цим і займеться Руслан, деблокує наші двері, тому що доступ в машину по діагоналі <laughs> незручний. Так.
Що, ми витягнули радіатори. Свет світить в лицо, нічого страшного. Короче, решили снять сразу патрубки на радіатор кондиціонера, потому що він нам не пригодиться. Там є у нас ідея на майбутнє. Ми пробували все відкрутити, откручували, откручували, і якби не хватило ні інструмента, наверное, і ні досвіду, щоб відкрутити цю гайку і зняти його як положено. Решили отрізати кусок трубки і не паритися. Для чого це нам потрібно? Для того, щоб убрати все лишнє, ми не будемо точно використовувати тут радіатор кондиціонера і пользуватися цим кондиціонером. Убрати цей колхоз, бо, судя по тому, що ми розбираємо, машина була ударена в морду, є куча стяжок, тут мільйони просто. Блоки розжига ксенона, оцього китайського. Цей колхоз вирізаємо максимально, тому що, ну, він мені не до вподоби, як то кажуть.
Отак в процесі якоїсь заміни якоїсь запчасті будемо убирати максимально этот колхоз, висяки, стяжки, щоб воно виглядало більш-менш по-людськи. В ході розбитих радіаторів осколком ми поняли, куди вийшов осколок. Сейчас там от покажемо. Він попав, нам повезло, він попав на шків коленвала і просто відскочив. Тим самим мотор у нас цілий, слава Богу. Повезло цьому автомобілю попасти не на розборку, не на металл, а, наверное, в наші руки.
На мусорку потом.
<laughs> Ну, в конечном итоге, если щось не так пойде, ми його намотаємо на столб, поріжемо на метал, а все остальне, все, що буде казатися нам живим, ми продамо на OLX. OLX продається все. <laughs>
Радіатор новий китайський, а вентилятор німецьке качество. Німеччина.
Ага.
Не, він по кріпленню. А де болтики?
І так, ми поставили радіатор, Вова поїхав за антифризом і хомути. Потім що у нас? Радіатор на місці, патрубки на місці. Зараз будемо заливати це все діло антифризом і заводить, дивитися, що у нас з цього вийшло.
І так, що зроблено на сьогодні? На сьогодні ми замінили радіатор на новий, зняли два пробитих, встановили один на систему охолодження, познімали хомути, лишні якісь незрозумілі стяжки, скрутки, зняли кожух, шумоізоляція чи теплоізоляція, незрозуміло, хто як це каже, капоту, бо воно взагалі не мало вигляд. Зараз Вова заливає масло, заповнюємо систему та спробуємо виїхати навіть без лабашу і вікон, і дверей. <laughs> В наступному відео ми вже будемо знімати в гаражі, тому що погода вже якби ближче до зими. Будемо розбирати салон, дивитися, що у нас по кузову, що треба посилити, щоб ми могли спокійно відрізати дах і цей автомобіль не склався отак от гармошкою. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Якщо вам сподобалось відео, коментуйте. Можливо, у вас є якісь цікаві ідеї, що можна реалізувати в даному автомобілі. Ми розглянемо їх, можливо, навіть втілимо в життя.